Вітаю! З вами громадська організація «Сімейний клуб два в одному». Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас є дуже несподівана новина. Багато хто знає, що Піщанська О Т Г для нас є тепер територією, де ми проводимо свою діяльність в повній мірі. Частину діяльності ви вже знаєте, це ми закрили е, сонячну станцію для Піщанського ліцею, закрили також допомогу на дім престарілих. Зараз наступним проєктом або питанням для цієї громади є е, пожежне депо, яке починається з того, що вчора до нас з Європи прибула пожежна машина, яка буде тепер на чергуванні щодо забезпечення е, тушіння пожеж, от, перевозу е, багато кубів води. І це все передбачає, що люди зможуть самі е, при якихось переживаннях і ситуаціях е, ліквідувати за рахунок цієї пожежної машини е, якісь стихійні лиха, які, ну, не плануються, скажімо так. Тому що до першого пожежного депо двадцять сім кілометрів, яке знаходиться десь в районі Балти, от, і поки вони приїдуть, це буде дуже пізно. Тому ми раді, що товариство «Друзі України», яке знаходиться в місті Варшава, Польща, змогли дістати нам пожежну машину і передали нам успішно, і на сьогоднішній день її вже готують до застосування. Тому дякуємо нашим партнерам в Польщі, дякуємо всім тим людям, які були залучені до цього, і дякуємо також нам за те, що ми в цій співпраці творимо, творимо і ще раз творимо. Дякую.